Бажаємо міцного. Кум на зв'язку. Представляю вашій увазі сто двадцятидвохміліметрову гільзу «Бородянський півник». Металева гільза сто двадцять два міліметри була відстріляна в донецькому напрямку нашими славними артилеристами з гармати Д тридцять. Матеріали, котрі використовувались, це акрилові фарби та маленькі гільзи дванадцять і сім дюймів, відстріляні в донецькому напрямку з кулемета Д Ш К. В народі називається просто Дашкою. Е, Бородянський півник вижив після бомбардування Бородянки російськими окупантами на початку березня, коли виру-, вибухи розривали житлові квартали. Півник разом із кухонною шафкою дивом залишилися на зруйнованій стіні багатоповерхівки. Ця дивовижна сцена облетіла всі соцмережі, ставши символом витривалості України та надії її людей. Майстриня, коли створювала, хотіла показати, що навіть у найтемніші часи війни є місце героїзму та стійкості. Всі кошти, зібрані з цієї лотереї, підуть на засоби зв'язку для сто сорокового окремого розвідувального батальйону. Зараз трошки покажемо нашу майстриню Катерину. Ось її чудовий витвір мистецтва, котрий очікує на свого нового власника. Вартість шансу виграти дану гільзу п'ятдесят гривень. Розіграш відбудеться чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за допомогою рандому Монобанку. Підтримайте мене, а я в свою чергу куплю все необхідне нашим розвідникам. Слава Україні!